Сили АТО залишаються на зайнятих позиціях і дотримуються режиму припинення вогню. Це бачать спостерігачі ОБСЄ, які стежать за ситуацією на Донбасі, повідомляє прес-служба штабу АТО. Водночас терористи й далі влаштовують провокації. Уночі обстріляли блокпости біля Луганська й Донецька. Укотре намагалися захопити донецьке летовище. Українські військові відбили атаки. Інформація, що десантники, котрі боронять аеропорт, потрапили в оточення, неправдива, заявляють у штабі АТО.
Котрі бойовики намагались захопити територію аеродрому в місті Донецьк, який перебуває під контролем сил АТО. Ці спроби виявились марними. Підрозділи сил АТО успішно відбили всі атаки бандитів на аеропорт. В районі проведення АТО продовжують виконання завдань спостерігачі місії ОБСЄ, які здійснюють моніторинг ситуації. Слід зазначити, що деякі ЗМІ продовжують поширювати неправдиву інформацію про нібито потрапляння в оточення українських підрозділів та угрупувань. Такі повідомлення спрямовані на дестабілізацію ситуації в суспільстві, а також на дискредитацію керівництва АТО.